Доброго дня! Я лікар-кардіолог клініки вихідного дня Габрель Альона Василівна. Сьогодні хочу поговорити з вами про достатньо часте, відоме, обговорюване ускладнення після коронавірусної інфекції, таке як міокардит. Перегляньте ролик до кінця для того, щоб дізнатися, що саме викликає міокардит, запалення стінки серця, і чи справді міокардит може виникнути у всіх пацієнтів, які перехворіли на коронавірусну інфекцію. Відомий журнал JAMA Cardiology ще у липні дві тисячі двадцятого року опублікував результати невеликого дослідження, які проводилися німецькими вченими. Суть дослідження полягала в наступному. Відібрали пацієнтів, які перехворіли коронавірусною інфекцією. Середній вік їх був сорок дев'ять років. За результатами досліджень пацієнтам проводили ем ер те серця та за результатами досліджень було виявлено, що шістдесят відсотків пацієнтів мають ознаки запалення серця. Міокардит якраз і є запаленням, запа-, запальним ураженням міокарду, стінки серця. Основні симптоми міокардиту – це задишка, біль або дискомфорт в грудній клітці, серцебиття, порушення ритму. Це можуть бути блідість внаслідок гіпоксії, нестачі кисню, набряклість або збільшення селезінки, печінки, набряклість ніг, нижніх кінцівок. Вірус викликає активну імунну відповідь. Це означає, що в тілі виділяються інтерлейкіни та інші протизапальні цитокіни. Це специфічні білки, які спрямовують імунну відповідь, які, якщо цих імунних білків забагато, вони викликають запалення. Так, цей процес викликає цитокіновий шторм. Крім того, внаслідок дії вірусу збільшується кількість А П Ф два, це спеціальний білок міокарда та судин, який також дає імпульс на запалення. Ну і нарешті міокардит, міокардит провокується дихальною гіпоксією, дихальною недостатністю, гіпоксією, яка викли-, яка призводить при ураженні легень вірусом. Повертаючись до дослідження німецьких вчених, слід зауважити, що міокардит у пацієнтів, які брали участь у дослідженні, не був пов'язаний з іншими патологіями організму. Як вчинити, якщо ви перехворіли на коронавірусну інфекцію, можливо, і зараз хворієте?
В першу чергу, люди, які перехворіли на коронавірусну інфекцію, повинні позбавити себе надмірних фізичних навантажень. Така рекомендація особливо стосується спортсменів, професійних спортсменів, найчастіше це легкоатлети або бігуни на довгі дистанції. Також люди, які займаються активними видами зимового спорту. Потрібно більше відпочивати, правильно харчуватися, обов'язково гуляйте на свіжому повітрі. Дайте час вашому організму на відновлення, і ваш організм відповість вам гарним самопочуттям. Важливо, якщо ви перехворіли на коронавірусну інфекцію та відчуваєте хоча б один із симптомів, які вказані вище, зверніться до кардіолога для дообстеження. Бажаємо здоров'я!